Как дела?
Нормально.
Что делаете?
Я людям розказую корисну інформацію про них і цікаву. Я можу, наприклад, вам розказати, наскільки ви сумісні з кимось із своїх знайомих.
Давайте. Давай.
Ви мені називаєте якусь дату, ну, бажано чоловіча дата перша, або хлопця, і друга дата ваша. Я вам розкажу.
Дата народження?
Да, число, місяць, рік.
Число місяць. Подожди, февраль це який місяць?
Другий.
А, тоді 11.
Та ну, це не може бути ваш хлопець, це якась помилка природи. Вам спілкуватися некомфортно, і як бізнес-партнери ви погані, і взагалі бачення проблеми теж дуже погано. Ото як на малюнку я вам показав, у вас іще гірше, ну не іще гірше, а набагато гірше, ніж у вашої подруги з вашим хлопцем. Ну то не ваш хлопець взагалі, то просто випадкова людина у вашому житті, от і все.
Ого. Ого. П'ять.
Ну, сварки, часті сварки. І трошки про вас можу додати, ви людина емоційна. Дуже емоційна, якщо щось не так, як ви скажете, ви взриваєтесь.
Да.
І ви така цілеспрямована людина. Ви будете, наприклад, якщо з вами хтось не згоден з чимось, з вашої точки зору, ви все рівно будете доводити, доказувати свою точку зору, що ви праві.
Ну да, це правда.
От. Ну, отак от. Співпало, не співпало.
Давайте тепер нас порахувати.
Давай.
Співпало, дівчат?
Да.
Да.
Давайте вас, зараз я стираю те, що... Дівчата, ну, не зовсім ви подруги, вам спілкуватись дуже комфортно. І все, це що єдине, що вас об'єднує. Спілкування, дуже гармонійне, класне, комфортне спілкування. Як бізнес-партнери, тобто щось зробити разом вам дуже важко. Ота, яка 12-го місяця, вона дуже емоційна, дуже така взривна, вибухова, вам треба, ну, або щоб така сама подруга була вибухова взривна, або, ну, коротше, не дуже сумісні. І бачення проблеми у вас теж не дуже добре. Сваритесь часто. Просто поспілкувались, зустрілися і все, і розбіглись. Ну, в общем, дівчата, ви не дуже гарні подруги. От я вам що скажу.
Ну, це почти так правда. Це схоже на нас.
Да, дівчата, це не астрологія, не нумерологія, ніякі не гороскопи, не езотерика. Якщо цікаво, можу сказати свій YouTube канал, буде бажання, зайдете, подивитись.
Хорошо, давай.
Називається «Хто твоя пара?». Запам'ятаєте?
Да.
Да.
От це і все. Я вам бажаю гарного вечора, щоб у вас все було добре.
Да.
Дякую, вам теж.
На все добре, дівчата. Отакі, друзі, справи. Тому я вам теж бажаю всього найкращого. Я прошу вас підписатись на мій YouTube канал. Вам не шкода, а мені буде приємно. Поставте вподобайку, на дзвіночок натисніть. І ще дуже важливо, щоб у вас було все гаразд у вашому житті. Щоб ви знайшли свою сумісну половинку.
Я вам бажаю, щоб ви знайшли свою сумісну половинку, але одному це зробити дуже важко. Це як, знаєте, як стріляти в темній кімнаті у мішень. Якщо у вас немає ліхтарика, немає світла, то попасти в мішень буде дуже важко. А оцей ліхтарик, світло – це те, що я можу зробити. Я можу зробити список сумісних з вами дат людей протилежної статі. Ну, якщо ви дивились мої інші відео на моєму каналі, то ви бачили все, що я кажу, рандомним випадковим людям, воно все завжди попадає в точку, в ціль. І так само, ну, якщо ви бачили мої спортивні прогнози, мої прогнози стосовно зіркових пар, я ніколи не помиляюсь. Тому не наступайте на граблі, вчіться на помилках інших людей, а не на своїх. Ну, начебто все. Якщо у вас є якісь питання до мене, ось внизу мій Instagram, зв'язок зі мною через мій Instagram. Вам всього найкращого.